Всім доброго дня, хто кого зацікавив наш автомобіль. Отож, у нас в продажу є Ford Focus дві тисячі сьомого року, один і шість, газ, бензин в стані, наближеному до ідеалу. Передісторія Форда. По документах, по, зі слів власника, в Германії був один власник і приганялася вона в Україну під замовлення для одного власника. Під час розмитнення, щоб здешевшити розмитнення, були певні там, е, будемо казати, процедури по пробігу. Машина в ідеальному стані, жодної корозії немає. Показуй, будь ласка. Фари ми відполірували, поставили лед. Машина повністю ціленька, не бита, є підкрас по задній правій арці, вона вся в зазорах. Корозія була по передніх крилах, ми їх підварили і забрали. Далі, по технічному стану по машині, показуй, будь ласка, салон. Салон ціленький, по бажанню можна хімчистку, можна і не хімчистку. По комплектації показуй чотири стеклоподйомника раз. Далі датчик світла два, е, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер і саме головне, зима вже не за горами, е, лобове скло з підігрівом. Тобто зимою це кілька хвилин і лобове у вас розмерзлося. Показуй, будь ласка, її ззаді. Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або за готівку. Машина в ідеальному стані, я готовий їхати на будь-яку перевірку для будь-яких е, технічних е, ваших зауважень. Далі по багажнику є докатка, ми її виняли, щоб показати вам, е, наскільки місткий багажник. Показую, що вже з цієї сторони, що у нас все рівненько, ось це крило підфарбоване. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Салон ціленький, нічого зашурганого, порваного чи виламаного немає. Кузов оцинкований, маздовський мотор один і шість, як і на бензині, так і на газу працює ідеально. Масла не бере, не димить, не коптить. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, звертайтесь.